Всім привіт, дорогі друзі. Продаються пакистанці. Маленька в них. Це все молодіж цього года. Всі цьогорічні. І іранці тут є. Пакистанці і іранці. Жовтоголові. Щекати на ігрі там. Ось такі. Номер, номер на екрані мій. Кому потрібно, дзвоніть. Ціна невелика. От двісті п'ятдесят гривень за штучку. Хто буде більше багатенько брати, тому і скидку зроблю. Хто приїде додому, теж скидка. Якщо передавати, то самі розумієте, трошки дорожче, бо мені їхати, бензин тратить. Время тратить. Іранці жовтоголові. Вся птиця цьогорічна. Є красні пакистанці, є отакі сизі. Ось красні. Вони такі вилинюють, світлі. І є іранці такі. Ось такий пакистанчик. Це іранці. Це по жовтоголових у мене вискочило таке чорне.
Ось такі. Воно вже два вискочило. Е, Кстати, ці іранці е, з ігрою, у них є ігра. Ну, хто в темі, той знає. Не така, звісно, ігра там, як у такли, як ще. Ну вони перевертаються. З ігрою можуть сідати. Так, ляп, ляп, ляп. Ну, без стовбів ігра. Перевертаються, кувиркаються вони. Ось яка стоечка. Мощь, машина. Які стойки. Як арабські коні. Де? Якщо дзвоніть, будемо домовлятися. Ну, краще пишіть Viber. Ну, якщо нема можливості, то можна і подзвонити, це таке діло. Просто якщо я не взяв трубку, то ще раз через время перезвоніть. Бо таке. Де то на роботі, то ще щось. Так, ну добре. Трохи показав вам, роздивились, надіюсь, ось. Це із жовтим глазом такий інтересний. Ці ось ось таким глазом. Іранці ж лохматі. Ну, ноги лохматі.
Так, ну добре, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.